Після російської атаки на Луцьк, яка трапилась 6 червня, відомо щонайменше про 16 постраждалих. Нагадаємо, ворог атакував місто ракетами та шахедами, в результаті чого зазнали руйнувань чимало будинків, зокрема багатоповерхівка, у яку стався приліт. Відтак журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» дізнались, що деякі постраждалі люди були госпіталізовані до Волинської обласної лікарні.
Каретами швидкої допомоги в обласну клінічну лікарню доставлено 5 пацієнтів. З них 2 жінки, 3 чоловіка. З них один військовий. У всіх вибухові травми, множинні скалкові ураження. З 5 людей четверо госпіталізовані в відділення хірургічного профілю в стані середньої важкості, стабільні. Один військовий від госпіталізації відмовився. Проведена йому обробка ран, перша медична допомога, і пацієнт відмовився від госпіталізації.
Відомо, що деяких постраждалих в результаті російської атаки госпіталізували і до міської клінічної лікарні. Очільниця медзакладу журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» розповіла, що допомога знадобилася 9 людям.
Стан задовільний, загрози життю ні в кого немає. 4 пацієнта було госпіталізовано, 4 пацієнта надавалась допомога амбулаторно. Також були звернення з стресовими ситуаціями. Одну пацієнтку привезли з реакцією, гостра реакція на стрес з інсультом, стався в неї, на жаль, в бомбосховищі. А також самозвернення були з гострою реакцією на стрес. Всім надана допомога. Таких, якихось особливих нюансів немає. Один прооперований, кілька переломів, порізи. Така в нас історія.
За словами пані Лариси, операція була проведена у зв'язку з тим, що чоловік отримав складне уламкове поранення. На даний момент усі постраждалі у стабільному стані, під наглядом лікарів.